Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. І сьогодні я хочу розповісти вам про петунії Пан Америка. На моєму каналі вже є два відео, у яких я висівала, показувала, як я висівала ці петунії, а друге відео було про те, як я проводила першу обрізку. І сьогодні, як ви бачите, початок липня, і ці петунії вже масово показують свою силу, своє квітування. Отже, що це за петунії Пан Америка? Американська селекційна компанія пропонує нам серію Wave. Власне, у цій серії є декілька різновидів петуній, а саме, власне, Wave, далі серія Shock Wave, серія Easy Wave, ну і найграндіозніші це петунії Тайдали. Отже, давайте з вами подивимося, чим вони відрізняються за зовнішнім виглядом, за агротехнікою вирощування і за тим, наскільки вони вибагливі до умов вирощування і стійкі до змінних температур і погодних умов. Отже, почнімо із найтендітнішої, але, на мою думку, однією із найкрасивіших петуній, це петунії серії Shockwave. Шок, дійсно, вони шокують. Shockwave означає шокуюча хвиля. І ось перед вами петунія Shockwave у кольорі White. Як бачите, горщик досить об'ємний. Всі петунії, по суті, у мене ростуть у горщиках об'ємом 10 літрів. Ось. І ця петунія, вона, оце одна рослина. Подивіться, наскільки ця рослина потужна. Ось, вона гарно тримає об'єм, вона не утворює отакі залисини, які бувають у петунії, і тримається дуже-дуже компактно. Рослинка має розміри квітів невеликі, до 5 см, але дуже декоративні. Отже, це петунія Shockwave, колір White. Ось іще одна, це Shockwave колір Coral Crush. Вона не менш красива, ось і теж висаджена у великий об'єм ґрунту. Як нам говорять виробники, петунії цієї серії можуть бути висаджені у менші кашпо об'ємом 5-7 літрів, і з тим, щоб їх можна було висадити у підвіси, так, і вони знаходились на підвищенні. Так, ми їх можемо підвішувати до будь-яких вертикальних опор.
У мене вони ростуть дещо в більшому об'ємі. Але чи менший об'єм, чи більший об'єм ґрунту для цих петуній, це не настільки важливо, наскільки важлива сама якість ґрунту. У мене ґрунт для петуній складається з таких основних компонентів. Це класман, основа ґрунтової суміші. Далі, десь приблизно на третину я додавала перегній, і ще десь третина – це компост, перепрілий з рослинних решток. І плюс до того всі петунії у мене ростуть на добриві пролонгованої дії, яке називається осмокот, і я вам вже про це розповідала. Якщо ж ви хочете виростити гарні петунії, але без таких добрив або будь-яких інших добрив пролонгованої дії, то ви можете просто використовувати комплексні добрива при поливах. Або коли полив, при кожному поливі ви додаєте 10 грамів комплексного добрива на 10 літрів води, або якщо ви підживлюєте один раз на тиждень, то беріть 25 грамів добрива на 10 літрів води. Причому, коли рослини вегетують, це формула з підвищеним вмістом азоту, а коли квітують, це більший вміст фосфору і калію. Тоді квіти будуть красивіші, рослини будуть рясніше квітувати, квіти будуть яскравішими і довше триматися на кущах. Таким чином, ми подивилися, як виглядають кущі петуній серії Shock Wave у кольорі Coral Crush і White. Ці петунії можуть утворювати пагони приблизно 60-80 см. Ще одна серія, яка не менш красива і теж приваблює свій погляд, це серія Easy Wave. Easy Wave, тобто легка хвиля. Дійсно, це легка хвиля. Ось подивіться, Easy Wave в кольорі Silver. В мене на підставці для квітів. Тут у мене 13 контейнерів. Посередині Easy Wave Silver, а внизу підбито Easy Wave White. Також чудовий колір, ось подивіться, Easy Wave Red Velour. Контейнер теж 10 літрів. Дуже така потужна рослина, і дивіться, вона не розвалюється. Дуже гарно пагони тримають Свій вигляд і свій об'єм. Коли ці петунії відрощують свої довгі пагони, а вони можуть бути і довжиною до 90 см, то в другій половині їхньої вегетації виникає таке питання, як оголення шапки, власне, рослини і ніби розвалювання куща. Так от, щоб цього не відбувалося, то варто десь з середини липня проводити кардинальну обрізку таких каскадних петуній. Тобто не жалкувати, пагони приблизно обрізати на половину їхньої довжини, тоді просинаються бічні бруньки, вони дають бічні пагони, рослина стає такою компактною, округлою, і через 2 тижні приблизно після такої кардинальної обрізки починається друга велика хвиля цвітіння, і рослини стають набагато декоративнішими. Ну і ще у мене серія Easy Wave представлена у кольорі Blue, синім кольором. Далі. Ось подивіться, окрема рослина Easy Wave Silver. Яка красива. Не розвалюється кущ, бачите, дуже такий стійкий. І хочу сказати, що ці петунії серії Easy Wave, вони дуже стійкі до дощів, до вітру, вони гілки не ламаються, якщо навіть дме сильний вітер. І після дощу вони приблизно на другий день вже відновлюються. Але єдине, що світлі сорти, так, із світлими квітами, вони втрачають дещо свою декоративність після дощу, тому що квіти набирають води, намокають і їх треба видалити. Що стосується взагалі цвітіння петуній, дуже часто виникають питання, чи треба видаляти квіти, що відцвіли. У мене на це однозначна відповідь. Якщо рослина росте у ґрунтовій суміші, дуже поживній, так як я вам сказала, що достатня кількість і органічних речовин, і мінеральних речовин, вона не відчуває потреби у додатковому живленні, то квіти, що відцвіли, можна не видаляти. Ми знаємо, що після цвітіння утворюються насіннєві коробочки, і частину своєї енергії, частину поживних речовин рослина витрачає саме на формування насіння. Але якщо поживних речовин цілком достатньо, то рослині їх вистачить і на квітування, і на формування насіння. Тому особливо перейматися не потрібно.
Ну і що стосується третьої серії петуній Pan American, це серія Tidal. Грандіозна, шикарна, на мою думку, петунія, якій немає рівних. Вона в мене представлена в двох кольорах. Tidal Hot Pink рожевого кольору квіти і серія Silver. Але якщо ви подивитесь на Silver Tidal і Silver серії Easy Wave, то ви побачите істотні відмінності у розмірах кущів. Якщо насіння було висаджене одного дня, далі розсаджування рослин у окремі контейнери теж були, ну, можливо, з інтервалом 1-2 дні, тобто рослини абсолютно однакового віку, то у розмірах рослин ви побачите істотну різницю. Ці рослини, і Easy Wave, і Tidal, вони ростуть в одному об'ємі ґрунту. Але подивіться, наскільки об'єм рослини у цьому кашпо більший. Американські виробники заявляють, що тайдали найкраще себе показують, проявляють своє цвітіння і потужність рослини в об'ємі ґрунту 35 літрів. Тут у мене Tidal Silver росте всього лише в об'ємі 10 літрів. А ось тут ці дві рослини посаджені так, як потрібно, в 35-літрові горщики. І дійсно, пагони тут дуже потужні і квітування набагато рясніше, як, ну, на відміну від, принаймні, цього горщика. Хоча в 10 літрах теж тайдали себе показують дуже гарно, тому що ґрунт, як я вже сказала, насичений поживними речовинами. Але якщо петунії Shockwave і петунії Easy Wave, вони підходять для контейнерного озеленення або Easy Wave для підвісних кашпо, то хочу зауважити, що тайдали – це не рослини для контейнерів. Тому, ну, в принципі, можна їх вирощувати навіть в таких контейнерах 35 літрів. Але в чому особливість? Рослини відрощують пагони до 1 метра, і коли пагони відростають, вони виходять за межі горщика, опускаються, і ці важкі товсті пагони гнуться, і коли дме сильний вітер, вони можуть ламатися. Це знижує декоративність рослини і якби зменшується її така наповнюваність, тобто інколи з боків вона починає оголюватися. Так от я вважаю, що тайдали – це найкращі рослини для відкритого ґрунту. Якщо заправити посадкову яму так, як потрібно, дати багато поживних речовин або щоразу підливати комплексними добривами, то ця рослина вам з легкістю займе приблизно 2 квадратних метри вашого квітника. Ось, і у цьому теж є позитивний момент, якщо, наприклад, вам треба закрити якусь частину вашого відкритого ґрунту. Тому тайдали у цьому відношенні неперевершені петунії. І ще одна серія, яка є у американської компанії Pan American, це просто серія Wave. Вона у мене представлена в одному кольорі. Бачите, що це більш такий бусковий відтінок, але рослина дуже гарна. Вона, подивіться, має потужні пагони, вони не ламаються. Ось пагони численні і густо вкриті красивими квітами. Рослина теж невибаглива до умов вирощування і легко переносить як посуху, так і проливні дощі, і легко відновлюється. Взагалі, що стосується рослин у контейнерах, то, як я вже сказала, петунії, вони дуже люблять жирний, насичений органічними і мінеральними речовинами ґрунт, але крім того, вони ще й вибагливі до поливів. Їх потрібно при високій температурі повітря поливати один або навіть і два рази на день, тому що ґрунт у контейнерах дуже швидко пересихає. Але є й інша сторона. Ці рослини не люблять, коли ґрунт перезволожений і починаються захворювання. Взагалі для петуній, як для рослин родини пасльонові, характерні всі хвороби, які характерні, власне, для пасльонових. В першу чергу це борошниста роса і сіра гниль. Отже, тому для того, щоб попередити розвиток захворювань, періодично потрібно обробляти ці рослини розчинами фунгіцидів. А взагалі, для того, щоб ваші петунії були декоративні, не бійтеся їх обрізати. Вони дуже гарно переносять стрижку. І якщо навіть деякий час, один тиждень чи може 10 днів, на вашу думку, петунія здається зовсім такою маленькою і компактною, це нічого, вона все одно відрощує свої пагони. Ось подивіться на цю петунію фіолетового кольору.
Їй уже 3 роки. Кожного року я її стрижу, кожної осені я її забираю у неопалюване приміщення з температурою у 5 градусів. Вона прекрасно себе почуває, зимує і на весну знову відрощує красиві довгі пагони. Тому, власне, петунії – це рослини, які дуже гарно відновлюються. Лише важливо їх підливати, підживлювати і не давати розвиватися захворюванням. Петунії різних серій можна об'єднувати у красиві композиції. Тобто вони красиві не лише у монокольорі, ось як в мене тут представлений Easy Wave Silver. Вони також красиві, коли їх компонувати. Наприклад, Easy Wave Red Velour і Shock Wave колір Coral Crush. Або красиво, коли, наприклад, одна серія скомпонована у поєднанні кольорів. Це теж красиво, естетично виглядає і прикрашає ваше подвір'я. Ось такі нехитрі правила для вирощування петуній. А вам усім я раджу вирощувати петунії, прекрасні петунії серій Shockwave, Easy Wave, Wave і Тайдали американської компанії Pan American. Якщо це відео було для вас корисним, прошу поставити йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю мирного неба нашій Україні!